сьоме березня. Проводимо підживку нашої пшенички. КАС. Виливаємо по сто десять літрів на гектар. Оприскувач пробіг не продавлює. Земля прихватилась за ніч сантиметрів на два. А вдень повністю розтає земля. Така у нас ось пшеничка. Це Богдана. Посів тут шостого вересня, але посів був в жорсткі грудки. Попередник тут соняшник. Така у нас прекрасна пшеничка. Дай Бог врожаю. Оприскувач у нас нашого українського виробника. Червона зірка Ельворті. Погодка супер. Пшеничка розкущилася добре. Два-три пагона перезимувала. По фосфору перепади температури зіграли, звісно, свою роль. Такий фіолетовий колір має вона. Але загалом картина бомбезна. Так, це поле закрите. І залишаємо контроль такий на півтори соточки. Такий трикутничок. І будемо дивитися. Видно прям як накрив оприскувач.
Переїхали на друге поле. Оприскувач розкладають хлопці. Тут пшеничка трошки слабіша. Пізніше й набагато посів. І посів тут майже різниця місяць, дев'ятого жовтня. Тут був посів. Пшеничка майже не розкущилася. Два справжніх листочка, а навіть три містами. Два-три листочка вона має. Але трошки не розкущилася. Теж нехватка фосфору. Вносимо КАС. Вилив у нас сто десять літрів на гектар. Єдинственний мінус у цієї червоної зірки, ну, їх може багато для когось, але для мене, я сказав би, от система стабілізації. От він дуже-дуже прям грає. Якщо величезні неровності в полі, то, то жах, як його теліпає. Але тим більше свою роботу він виконує, і то вже добре. Якщо толковий механізатор, то все нормально. Прям відразу чувствується, що КАС є. Таке ж масненьке якесь воно. Ще що хотілося б додати, посів без добрив взагалі. І попередник соняшник.
Останній день. Останній шанс маємо, щоб підживити цю пшеничку в даний період часу. Так, і от підживили це поле, і видно огріхи оприскувача. А якби це був гербіцид, це б було зовсім погано.